Всім привіт! Ми сім'я Оріхів, і цей влог про життя в Канаді від самого початку. Сьогодні буде випуск про те, що потрібно робити в першу чергу після того, як ти приїхав до Канади.
Ми приїхали до канадського сервісу. Цей сервіс ви обираєте самі, той, що знаходиться поблизу вас. Сервіс розпочинає роботу з восьми тридцяти. Ми приїхали на півгодини раніше. Незважаючи на те, що черга була велика, ми встигли за півтори години. В цьому сервісі вам необхідно оформити SIN number. Це як наш ідентифікаційний код.
We'll need an address though, okay? So um, try to get that address, mm-hmm. and then by the time you see the officer, all right?
Yeah.
All right, that's it. Go have a seat, and then they'll mm-hmm. call your name, okay?
Для того, щоб оформити SIN number, вам необхідно предоставити свій паспорт, а також документ WORK PERMIT. Після того, як нас зареєстрували, ми чекали, поки нас викличуть до віконечка. В результаті ми заповнили стандартну анкету, в якій треба було вказати прізвище, ім'я, дату свого народження та прізвище своїх батьків. По завершенню ми вирушили до сервісу Онтаріо для того, щоб оформити безкоштовно обов'язкову страховку. Обов'язковим є, коли ти прилітаєш до Канади, необхідно оформити обов'язкову страховку. В лікарні діє жива черга. Як ви бачите, черга велика.
But I can't do it if we don't mature. Not angry anymore, just a little bit let down.
Пізніше до нас підійшла співробітниця лікарні і видала такі анкети. В анкеті питання не складні. Прийшла наша черга, ми підійшли до віконечка, дали документи: паспорт, WORK PERMIT, SIN number. Нас зареєстрували, ми зробили фотографію і все. Страховка вже готова. На все про все у нас зайняло десь приблизно годину.
Ну що, друзі, ми вже оформили Health карту за годину. Вона безкоштовна для всіх українців, котрі приїхали по програмі CUAET. А зараз ми поїдемо в аеропорт, щоб отримати безкоштовні сім-карти на перший час. Нам сім-карти потрібні для того, щоб поїхати і оформити кредитні картки. Без сім-карти ми не можемо це зробити, тому поїдемо е, за сім-картами. Приїхали в аеропорт.
Заходимо на перший поверх.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement. Spend my time trying to erase them. But when you hold me, in the fantasy it's so convincing.
Ми піднялись на другий поверх. Там ми змогли оформити безкоштовну сім-картку, яка називається Fido. Нею можна користуватися безкоштовно місяць.
Все, ми отримали сім-карти, тепер їдемо до банку, щоб отримати, щоб оформити кредитні картки.
I get dirty thoughts about you, you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well?
Ми приїхали до банку, який називається R B C. Скажу одразу, що це вам займе приблизно годину.
Сьогодні ми їдемо на медицинський екзамен. Це медичний огляд для людей, котрі тільки приїхали до Канади. Все, що буде, як происходить і що потрібно, я вам все покажу.
Ми приїхали до G T A Immigration Medical в Маркхам. Ми завчасно записались до лікаря для проходження медичного огляду. На сайті G T A Medical, в якому ви заповнюєте особисті дані та записуєтесь на необхідну дату та час. По прибуттю ми заповнили міні-анкету, перевірили вірність наших даних, нас фотографували і все. Ми чекали, поки нас викличуть. Ось ми вже в кабінеті. Нам задали декілька питань про стан нашого здоров'я, дату нашого народження, провели інструкцію, що входить в медичний огляд. При питанні про дату народження виявилось, що у медсестри день народження в один день зі мною.
December, December third, yeah?
Вау!
You're the same birthday. I'm just, I'm one year older than you. I'm nineteen ninety-five, you're nineteen ninety-six.
А, дев'яносто шість.
Yeah.
Супер!
See? <laughs> And
Ми зараз здаємо кров, а потім йдемо на флюорографію. Нічого складного, але дуже дорого <laughs> для цього.
Через пару хвилин прийшов лікар для того, щоб взяти у нас кров. Першим пішов Ярик, звісно, бо я не люблю цих процедур. По завершенню на нас чекав приємний сюрприз. А саме, на ресепшн працює дівчина, яка вчить українську мову. На фото видно, як сказати на українській мові «дякую», «дуже дякую» і «гарного дня». Ви просто не уявляєте, як це було приємно. Далі ми поїхали в іншу лікарню для того, щоб зробити рентген.
Для того, щоб зробити рентген, вам не потрібно записуватись, ви просто приходите і чекаєте в живій черзі. По прибуттю у реєстратурі ви даєте свій паспорт, вас реєструють і ви чекаєте. На все про все десять хвилин.
Я передягнулась, тут окремо є кімната, де можна перевдягатися. Тому все зняла, тепер йду на сканер. Все, медицинський екзамен, він не складний, але дуже дорогий, на мою думку. Але ти раз здав і все, більше <clears throat> нічого повторно здавати не потрібно. Цей документ про те, що ти пройшов медогляд, ти е, у себе зберігаєш і нікуди просто не забуваєш. Він має бути у тебе завжди, як і WORK PERMIT, тому що якщо ти десь загубиш цей листочок, знову потрібен будеш йти і здавати повторно цей медекзамен і платити гроші.